З вами я, Сонце та Місяць. Давай, всім привіт.
Всім привіт.
Ну давай, перше завдання, тут будуть бар'єри. Ну давай. Просто залізь через це коло. Ну, прострибни. Просто давай. <laughs> Ну давай, шукай вихід. Ні, о, ти був близько, коли підійшов до туди. Близько. Ти пройшов це. Друге, це. Щас. А я ж. Хвилинку, друзі. Ну, тепер друге. Куди ти стрибнеш? На слайм чи на воду? На слайм?
А що, неправильно?
Правильно, ти просто не попав. Ну, ти попав правильно. То, що в воді б ти теж розбився, просто ти плохо залетів. Бо тут були бар'єри, я їх тут поставив в воді вони. Були, друзі, якщо що, тут були бар'єри. Ну, не повезло. Тепер третє іспитання, хвилин. Так, тепер Місяць шукає проход в картині. Давай, давай. І найди ще один.
Нашов.
Тут два їх. Ти що? Думав, так все легко.
А і другий у нас.
Давай, виходь. Так.
Так, ось сюди один.
Ну.
А другий десь тут, наверное. А стрибать тут. Ой, я нечайно. Я не хотів, пробач.
Ну, добре, вже хай так буде.
Ну там вже нема.
Угу. Ну, на що? Я вже й сам не пам'ятаю, де другий проход. Я його наче схотів убрати. Зараз я подивлюсь. Зараз.
Отут, та, щоб видно було. Чи хоча ні?
А, нема. Я його убрав. Вибачте, друзі, що забрали багато часу. Далі в нас оце випробування.
Лабіринт?
Де?
А, і що робить?
Ну, як все проходь.
О.
Як ти так все швидко проходиш? Шукай, шукай. Шукай. Бо це випробування останнє зробив. Ти що? Ну, тут треба стрибати. Тут один блок бар'єрів стрибнутий.
Друге випробування хвилин. Зайди в будинок. Місі. Або треба піти ну, вокруг будинка, тобі треба просто зайти в будинок. Ну давай, там є, бачиш, там є ход, можеш з другого боку, ну, через вікно можна.
Можна трохи одну минутку? Блін. Блін, чого тут нема близько дерева?
Ну, я не знаю. Ну, не треба, ні. Дивись.
Я хотів люк зробити і просто так через отак вікно пролізти.
А, ні, там бар'єри. Ну дивись, дивись, ти можеш через оце вікно.
Отут я теж
Ні, іди сюди.
Я пробував.
Не зміг, да? Ой. Не знаю, підсказку йому давати, друзі, чи ні?
А, я, наверное, я знаю.
Не можна, не можна, не можна.
Мені оцей бедрок смішний.
Ну, для чого тобі цегла?
А в мене нема цього.
Ні, іди сюди. Хвилинку, друзі. Я даю йому підсказку, хвилинку. Так, я тобі дав підсказку, ламай цеглу. Тут є цегла. Ні. Давай, і сюди йди. Ти що, цеглу не бачив? Ось цегла. І шукай тут десь проход. Тепер ламай це.
Надо.
Я спеціально в інтернеті дивився, який плакучий обсидіан довше ламається, чи обичний. І там плакучий сказав, довше ламається.
Ні, обичний.
Нет.
Плакучий мені бистріше.
Ну, я не знаю. Того, що я, може, тобі незеритову кірку дав. А якщо б я тобі дав алмазну, ти б тут на час, на два.
Так все. Як ви. А. Все, я уже дома.
Ну, давай, виходь. Тепер друга. Щас, хвилинку, друзі. Так, друзі, тепер заходь сюди. Артем. Ось десь місце. Сюди, ну.
А, я думав.
Подивись в сундук.
Скриню.
Да, ну, в скриню. Хвилинку, друзі. Йому треба вибратись через ту маленьку дирочку. Дивись уверх.
Там є мала дирочка. І тут люк, який на важелі. Ти тоді перейдеш в режим сіда, ну, Повзання так.
Повзання.
Ну, тобі не так було треба. Іди на цю сторону, на цю, на цю.
Ні, я трохи отак роблю.
Ну, для чого? Далі ти не зможеш залізти.
Це ж мені тюрму зробив ти.
Тобі тепер блоків не хватило.
Хватило.
Ти що, поставити не можеш просто?
Не знаю, я не можу чогось.
Хвилинку. Все, він пройшов. Давай, лізь, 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 падай. Якщо ти розіб'єшся, я не виноват. Еу. Друзі, хвилин. Ти пам'ятаєш, як ти сюди попав?
Так.
Зараз я, друзі, покажу, як він сюди попав.
Такого? Що це за метеорит? Типу, а, я падаю, типу. Ай!
Ну, ти спомнив, як ти попав в цей метеорит. Ну, ось він валяється.
Так.
Мені просто було лінь на коню бігти пів кілометра, так я послав інопланетянів, щоб вони тебе, ну, там на метеориті забрав. Ну, жалко, вони розбились на метеориті, а ти вижив. Ну, коротше, все. Історія була хороша. Тепер, друзі, всім пока-пока. З вами був Місяць та Сонце. Пока-пока!